Оперативне командування «Схід» відзначило 8-му річницю створення. З цієї нагоди відбулася урочистість, на якій офіцерам, сержантам і солдатам подякували за службу та вручили вітальні листи від Дніпропетровської обласної військової адміністрації, а ще почесні відзнаки та цінні подарунки.
Професіонали у всьому, вони там, де найгарячіше, і там, де ми не маємо права відступати. Дуже вдячний їм за те, що нога окупанта не ступала на територію Дніпропетровської області, і впевнений в тому, що вони є нашим надійним щитом.
Нагадаємо, особовий склад ОК «Схід» – це бійці, які боронять країну на передовій. Піхота, артилеристи, танкісти та ракетні зенітні підрозділи. За їхніми спинами надійні напарники, які забезпечують логістику, доставляють побратимам пальне, боєприпаси і продовольство. Зона відповідальності оперативного командування – це 5 областей. Та нині вони там, де потрібні їх вміння і знання. Захисники брали участь у звільненні Херсонщини та Харківщини. А ще зупиняли агресора Охтирці та звільняли Тростянець. Це міста-герої, що на Сумщині.